Хотілося б почути вашу думку. Зараз будуть йти переговори в Саудівській Аравії, як ми вже читаємо в телеграм-каналах. І наш президент сказав, що вони не будуть визнавати ці, ці переговори без України. Хотілося б почути вашу думку, як далі буде розвиватися переговорний процес і яка має бути позиція України, якщо б, наприклад, ви були президентом, наприклад.
<laughs> Ну, ви знаєте, от ви хорошу таку фразу сказали на початку про те, що в Україні почався переговорний процес. На жаль, цей переговорний процес, він почався е, трохи раніше і точно не в Україні, на превеликий жаль. Е, попри те, що наша держава зараз перебуває в самому епіцентрі бойових дій, та, і бойові дії між ем, різними континентами, різними країнами відбуваються безпосередньо на території нашої держави. Попри те, Україна, на жаль, на мою суб'єктивну думку, не є таким повноцінним учасником переговорних процесів і врегулювання ситуації е, з війною в Україні, як нам би цього хотілося.